І ще в нас новий стенд з накладними точковими світильниками круглої квадратної форми в різному діаметрі на різну кількість ват. Ось так, подивіться, як гарно світиться підсвітка. З матовим розсіювачем, з прозорим, такий мінімалістичний. Світильники такого типу підійдуть в будь-яке приміщення, в будь-який дизайн інтер'єру. Виглядають просто ідеально і дають хороше освітлення. Виглядають мінімалістично, стильно і яскраво освітлюють приміщення. Підійдуть для коридору, для ванної кімнати, для дитячої, спальні, вітальні, кухні. Для замовлення більш детальної інформації і консультації пишіть в Директ.